Привіт усім! Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні ви вже, напевно, пізнали по цій жабці, ви пізнали, кого хочу я вам сьогодні показати. Нарешті, нарешті, нарешті мій пафіопеділум відкрився. Ось такий в нього парус. Я його була змушена причепити вище на палочку, тому що він ніяк, він нахилявся донизу, і було таке враження, що його парус не відкриється ніколи. Але сьогодні, подивіться, яка тут краса. Оцей такий його черевичок, він дійсно подібний на таку якусь туфельку. Подивіться, яка тут, якщо подивитися ось так збоку, який він цікавий. Оцей парус його наче шкіряний, він темно-темно-бордовий з такими прожилочками. І навіть він ще навіть не піднявся до кінця, бачите? Ось. І ось ці такі розмашисті пелюстки, вони в нього такі кудлаті. Зараз я ось так зроблю. Не хоче воно. Ось, подивіться, які вони. Волохаті-волохаті. Там всередині щось таке в нього цікавеньке. Ось, і ось такий, бачите, шкіряний, гарнезний парус. Парус не є волохатий, парус гладенький. Я б сказала, навіть такий більше структурний. І отакого темно-темно-бурякового, такого соку буряка кольору. Насичений, насичений. Зараз я попробую його пересунути. Тут у нас є сонечко трошки. І, можливо, навіть на сонечко ви зможете... Ось, подивіться, бачите, як він виблискує. В нього такий ніби покритий лаком. Сам черевичок і оцей парус. Щось нам тут вчепилося, якась ворсинка. Ось, Міка там позаду не дає нам ніяк знімати відео, бо вона хоче гратися. Подивіться, хто б сказав, що ця кицька має 12 років. Ось, вона кличе, щоб з нею йти гратися. Не дає мені ніяк зняти відео. І ось, бачите, ось така от зараз відкрилася нам краса. Я зараз нічим його не піддобрюю, я тільки поливаю водичкою. Поливаю досить достатньо так, щоб він був досить-досить вологий, тому що варто зараз десь пропустити якийсь день, не дати йому достатньо води. Ця квіточка в нього зів'яне, і все, і цієї краси не буде. Ну ось, так я його підчепила.
Ось сонечко. Він в дуже зручному місці стоїть, бо на нього присвічує сонце. Зараз у нас вже 15 по 5, а сонечко дуже-дуже гарно освічує всю мою кухню, весь мій стелаж. Зараз я вам покажу, як воно виглядає. Подивіться. Весь стелаж в сонці, бачите? Ось. Там доквітає цимбідіум, отой біленький, що я вам про нього розповідала. Ось тут в мене на горі там квітучі мої білявки. Там ще торіно квітне, там позаду та буцім псевдо Сого Лоуренс. Ось. Та пульсація. По ідеї, це сама натуральна пульсація. Тут коханець. Він так і скинув де дві квіточки ось тут з краю, дорощує бутончики, а ці ще в нього тримаються. І досить-досить пахучі. Це та хоя, яку я купила в магазині. Ось, бачите, дивіться, як вона гарно наростила ось отаку молоденьку гілочку. І ось оцей листочок, в нього прямо в неї бордовий. З такими вкрапинками собі. Ну і потім позеленіє. Тут теж квітне ось ця маленька моя Sweet Girl. Вона теж дуже-дуже пахне, особливо зараз, коли на неї потрапляє сонечко. Тут ще одна хоя теж, бачите, вже розпускає листочки. Як же ж вони люблять оприскуватися? Це просто неймовірно. Я повинна щодня вранці і ввечері пройтися і оприскувати. Тоді вони дуже-дуже активно випускають оці молоденькі такі листочечки. Ну і тут в мене вже доквітає. Хоча нарощує ще он там позаду бутончик, ця маленька міні-гранбері чача. Ось же цей бутончик в'яне у нас. Бачите, і так от. Вона в мене дуже-дуже довго квітне. Вона, напевно, квітне ще з листопада місяця. Я вам показувала її перший раз. Ось там я висадила імбир і куркуму. Подивимося, як він мені зросте, покажу вам теж обов'язково. Ну і ось тут доквітає оцей, вірніше, розпустив ще одну таку, один бутончик, оцей мій велетень. Не знаю, хто він. Там позаду ще доквітає Table Masterpiece. Тут теж випустили бутончики ті такі мої бідні орхідейки, які я рятувала від тріпсів. І, чесно кажучи, оця орхідея, бачите, ось вона має жовтий листок позаду, ось там. І вона, мабуть, хоче загинути. Ну, але подивимося, що з цього вийде. Тому що квітонос в неї вже пожовк, як я бачу, від самої основи там все жовте. Так що, мабуть, вони його добряче поїли. Ну і давайте вернемося А, і ще хотіла що показати. Пам'ятаєте, оті квіточки біленькі, що мені подарували на День матері? Подивіться, якими вони такими прямо оці маленькі квіточки, бутончики оті, що були, вони отакими гілочками розпустилися і такими китичками от вони квітли, але вже доквітає. Мабуть, їм потрібно на вулицю, вдома жарко, сухо, і вони дуже-дуже швидко і випустили оті свої гілочки, і вже переквітли. Ось, ну і вертаємося до мого черевичка. Я обіцяла вам обов'язково його показати. Ось так він, бачите, на сонечку, ось так наростається молоденька там, знову молодесенька розетка, яка буде квітнути, мабуть, через рік. Тому що ця розеточка буде квітнути слідуючого року. Так, це старенька розетка оця. Та це старенька, бачите, вона вже жовтне листочок в неї ось тут. Вона вже квітла минулого року, ось тут є ще кусочок квітоноса. Ось ця розетка заквітне нам, бачите, ось ця. Вона заквітне нам наступного року. Ну, а ота молоденька, що з того боку, вона буде квітнути нам через рік. Ну ось, і хочу ще поглянути на оті бруньки. Ось вони розвиваються, тут іще є, бачите, зараз я трошечки до сонечка поверну. Ось вона, бачите, ось оця брунячка. Вона так і залишається, вона тільки трошечки-трошечки підросла. І, мабуть, вона вже почне рости, коли відквітне оцей квітонос, тому що зараз основні сили рослинка віддала на квітонос. І ось такий у нас він, ось він, скажімо так, на цілу мою отаку, бачите, якщо я візьму від пелюстка до пелюстки, то на цілу долоню. Ось такий велетень. Ну, я б не сказала, що він дуже великий, але він дуже ефектний. Він не є дуже величезний, такий, що був аж. Минулого року був трошки менший, це правда, але цього року він просто гарнезний і більший по розміру. Так що буду я його годувати активно, коли він переквітне. Я обов'язково його погодую такими добривами, наприклад, азотними добривами, щоб він нарощував дуже добре собі ще розеточки, оті молоденькі, щоб та розетка підросла, набралася сили. І, відповідно, потім дам йому таку, бо пафіопеділам потрібно давати передишку, 2-3 тижні не поливати, щоб вони трошечки просихали, і тільки потім можна буде знову почати активно поливати. Ну ось, отака моя сьогоднішня коротеньке таке відео, така моя оця красота, яка дуже-дуже мене потішила цього року. Я не сподівалася від неї квітіння, від цієї розетки. Я чомусь думала, що він повинен квітнути на слідуючий рік, а він взяв і потішив мене сьогодні. Ну ось така от красота, бачите, в мене якраз <laughs> в колір моїх нігтів. Перепрошую, що так. Ну ось така от красунечка. Я дуже мені подобається просто.
Там така крапочка зелена, цікава всередині. Ось там собі такі в нього серединка така цікавенька. І оцей черевичок. Я не знаю, чи там щось всередині є в тому черевичку, я не заглядувала, чесно кажучи. Не знаю, не заглядувала я туди. Може, там яка мушка попала теж, а може, там є сік. Я колись, по-моєму, то було минулого року, чи навіть ще поза минулого. Там в мене є інший пафіопеділум, який я. Він теж квітнув, і в нього отут всередині на дні було трошки соку. І туди постійно прилітав джмелик, такий маленький. Він не залітав всередину, але він кружляв навколо, він сідав на горщик, на листочки, але всередину він туди не залітав. Так що ось така от історія. Ну, а це чудо не дає нічого зробити. Ось, вимагає уваги, вимагає, щоб з нею спілкувалися. Раз прийшла, то ж потрібно ж погратися, поспілкуватися. Я була півдня на роботі, і вона, напевно, їй було дуже нудно вдома, і вона собі зараз вимагає до себе уваги. А ще чує, що я говорю, вона думає, що я говорю до неї. Добре, ось така красунечка. І ще хотіла вам ще щось показати. Чесно кажучи, я не перестаю дивуватися або продавцям, або рослинам. Подивіться, що в мене відкрилося. От квітка нагадує Сого Лоуренс. От хто мені підкаже? Зараз я покажу вам губу. Ось. І вона з таким дзюбчиком на кінчику. Бачите? Хоча ця рослинка квітла в мене минулого разу зовсім не такими квіточками. Вона квітла таким цегляним відтінком, і по краю вона мала оці жовтенькі, більш яскравіші, але крапочок в неї не було. Вона була просто заливка така була в неї цегляного відтінку з рожевим і ось жовтим. А цього разу якісь у нас з'явилися оці рисочки. Вона мене не дає мені ніяк. Ну, ось такі оці рисочки з'явилися в нього цього року. Минулого квітіння, у неї було перше квітіння минулого року, і по цих таких рисочок не було. А зараз, ну, просто квітка явно мені подібна. <laughs> Можливо, це або продавець спутала, коли я купувала, сплутала, написала, що це Spitfire, а там, де ота пульсація, написала мені, що то є Сого Лоуренс. Хоча оце, бачите, я купувала її в Ольги Вовк з Києва.
І ось дивіться, бачите, тут є дата, ось 15 жовтня 22 року, пише Spitfire. Хоча, можливо, в когось є Spitfire, скажіть мені, чи це вона. Можливо, якась вийшла помилка чисто технічного такого порядку. І ось тут на черзі ще маємо 4 бутончики, бачите, вже подивимося, як воно розпуститься. Але, наскільки я знаю, Sogo Lawrence повинен пахнути, повинен ароматити, а він не ароматить. В неї був старий квітонос, який я не обрізала. На старому квітоносі вона випустила ось додаткову гілочку, бачите, ось вона. Додаткове відгалуження. І ось тут вона почала нарощувати ще, напевно, кілька бутончиків. Ось, бачите, яких тут два, може три. Ось, і я оцей квітонос вона випустила, я навіть його не бачила. Вона стояла до мене тою стороною, повернута оцею, де цей квітонос, а ця сторона була повернута до вікна. І я буквально переглядала орхідейки, і я побачила, що в неї квітонос був вже, напевно, сантиметрів зо 3. Під листочком він собі ховався. Це я зараз просто взяла вже його паличками, припідняла листок, щоб я бачила, що під ним робиться. І цей був квітонос десь ось такий. І буквально за короткий час він випустив мені ось оці бутончики і розпустив ось цю квіточку. Ця квіточка розпустилася буквально позавчора. Що воно таке? Бо я, наскільки пам'ятаю, Spitfire зовсім була інакша. Напишіть мені, будь ласка, якщо ви знаєте, що це таке. Тому що я, чесно кажучи, вже зараз в таких сумнівах. Ось. На мене в такій вазочці сидить. Закрита система. Любить дуже волого, що було. Не любить пересушок. Хоча деколи, коли сонечко, коли суха погода, взимку я його поливала за всю зиму, оце від грудня місяця, я його полила, напевно, 4 рази. Всього-навсього. Додаю трошечки води на дно, ось так, десь на сантиметр від дна горшечка. Ця волога піднімалась, там трошки є моху всередині, а в основному кора і трошки керамзиту. Нічого більше там немає. І ось така цікава ця квітка. І форма така досить. До речі, по формі нагадує дійсно той самий того Лаврентія, але я не маю впевненості, що це він. І от малюночок такий, бачите? Ну, вже що є, будемо тішитися тому, що є. Він дійсно такий має зеленкувато, оливково такий, от він якийсь колір в нього дивний. І, бачите, ось так мене мої орхідейки тішать. Їх є зараз квітучих в мене небагато, тому що чомусь вони квітнуть не всі разом, так як це я не розумію, як можуть показувати інші орхолюбителі, орхоблогери. Показують прямо масу квітіння, в них прямо такі на підвіконнях такі шикарні грозді цих квітів. У мене теж є, бачите, дивіться. У мене теж є багато, але наразі вони куплені тільки з магазину. Це не домашнє квітіння. Ось одна, друга, третя. Ось, а домашні квітнуть Ну, це гібридний фаленопсис, так що він сортовий гібридний. Сортовий гібрид, я б сказала так краще. Ось. Ну і оця моя красота. Я вам обіцяла його показати, ось він у вас. Ну все, на сьогодні дякую і всім пока.